Пригода дивна нині стала, різдвяна зірка у небі засіяла.
В небі зірка засвітила, нам звістку добру сповістила.
Свято взимку це чудово. Ну а що таке Різдво?
Різдво подія непроста, день народження в Христа, навіки світ звеселився, Ісус Христос народився.
Де, коли, в якій країні?
В Вифлеємі, в Палестині народився цар Месія, всім владика і надія, в яслах дивних, не в палаті, у пастушій Божій хаті людям світло дарувати.
Добрий вечір, люди. Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, що були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Наш Ісусику маленький, що у яслах народився, учини, щоби вже скоро край наш рідний звеселився.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, йому пісню заспівайте.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Славу святому новородженому Богу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Сьогодні день чудовий, спів ангелів ми чуєм, святе Різдво Христове радісно святкуєм, всім людям сповіщаєм, що в небо шлях відкрився. Радійте і вітайтесь, Син Божий народився.
Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я.
Хай панує е, між вами щоднини щире слово і правда свята.
Коли засвітяться яскраво над нашим містом зірочки, і з радісною звісткою до нас прийдуть колядники.
Аж затрус... Аж затрусились в хаті стіни, які ж красиві голоси. Ви чуєте? Вже дзвоник близько, до нас ідуть колядники.
Тож двері ширше відчиняйте, хай свіжий вітерець влетить, Різдво до хати запускайте, бо це казкова дивна мить.
Нумо, славний господарю, виходь до нас з хати. Завітали щирим серцем заколядувати.
Радість лине поміж нами, Христос ся рождає, над містечком Вифлеємом ясна зоря сяє.
Тож дозвольте, господарю, нам колядувати, нехай радість вифлеємська завіта до хати.
В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина зродила.
Я бажаю щастя долі, добра в хаті і на полі, в цей різдвяний світлий час всім, хто слухає тут нас.
Різдво святе прийшло у кожен дім, зібрало за столом усю родину. І мрію маємо одну на всіх про перемогу і про вільну Україну. Помолимось в цю нічку особливу за воїнів, що світло нам тримають в окопах на морозі, у негоду, за тих, хто нас від зла оберігає. Нехай Господь їм сили додає, рятує від біди й негоди, і перемога хай скоріш прийде, щоб замість зброї хліб зростав у полі, щоб всі були живі, здорові, ніхто б не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів, щоб жила в щасті кожна тут родина під небом вільним України.
Віншуєм вам нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде.
Будьте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами.
Хай різдвяна добра казка принесе тепло і ласку.
Святковий цей вечір, в щасливу годину. Вітаємо щиро всю нашу родину. Вітаєм з Різдвом і святами вітаєм. Бажаєм вам щастя, здоров'я бажаєм.
Щоб були у вашій хаті і веселі, і багаті.
Радіють люди, що Христос родився, що в яслах на сіні Він до нас явився.
Веселіться, господарі, у своїй хатині, як весело в Вифлеємі, при святій родині.
Щастя бажаємо вашому дому, у році прийдешнім, у році новому. Христос народився, радіємо щиро. Благослови, Господи, Україну миром.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. То прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий
Нехай різдвяні дзвони з висоти розвіють смуток, сум і всі тривоги, дарують серцю світло чистоти і віру в завтрашні щасливі кроки. Нехай у домі буде щедрий стіл, у душах мир, надія і тепло, а рідній Україні перемоги, щоб щастя з миром назавжди прийшло. Христос народився!